Чому саме полягає ця розмова по поганому? А коли настав цей час перед самітом НАТО чи потім, і чи це десь результат на вашу думку? Ну, давайте уточнимо, що допомога заходу в будь-якому разі завжди лишатиметься виключно добровільною. Це треба розуміти. Вони хочуть допомагають, хочуть, не допомагають. Е, ну ніхто з зне... треба пам'ятати. До речі, е, далі ми будемо пояснювати, що вони роблять не так, але треба весь час при цьому пам'ятати, що взагалі то вони не зобов'язані нам допомагати е, жодним чином. Вони не зобов'язані нам допомагати е, ні тою мірою, якою, е, якою допомагають, ні меншою. Ну е, ми, ми самі так 30 років будували е, многовекторну політику, що в результаті ніхто перед нами не має жодних прямих твердих зобов'язань. Тобто то все, що вони роблять і йому, це саме добровільно. Але далі виникає питання, що цю добровільність можна якось стимулювати, що е, можна якось підводити їх до того, що те, що вони роблять, це насправді не благодійність, а це взагалі то інвестиція в першу чергу в їхню безпеку, і фактично е, скажімо так доводити їм, що краще наразі допомогти нашій перемозі, що всі інші варіанти насправді для них вже в підсумку обійдуться дорожче та складніше. І, от, власне, процесами був мій допис. Справа в тому, що ми, здається, підійшли до тої межі, коли дуже вже жорстко стала оця розвилка, що частина наших західних союзників готова допомагати нам перемогти Росію, а інша частина готова лише допомагати, щоби Путін не переміг. От на, яких, на якихось етапах війни різниці не було. На якихось етапах війни між цими двома формулюваннями абсолютно нічого не відрізнялось, в будь-якому разі, це означало, що нам дають допомогу, а ми тримаємося. Але наразі ми підійшли саме вже до тої розвилки, коли йдеться саме про реальну перспективу нашої перемоги над Росією. І виявилось, що а от до цього не всі наші союзники готові. Що е, до того, що, що в них є консенсус не дати Кремлю перемогти. Але е, не дати перемогти це не ну, лише гроке поняття. За великим рахунком, Кремль вже не переміг. Якщо врахувати, якою була мета інвазії, що йшлося про повний контроль над всією Україною, тобто захоплення всієї держави, то Кремль, в принципі, вже не переміг. Вже і так очевидно, що Україна збереглася як незалежна держава, вона зберегла більшу частину своєї території. Росія не досягнула жодних політичних цілей, а швидше навпаки. Тобто можна вже констатувати, що Кремль не переміг. Але нам цього мало. Нам необхідна наша перемога над Росією, тобто як мінімум, звільнення всіх територій. Ну а я скажімо по-хорошому, звільнення всіх територій, репарації та гарантії неповторення власне нападу. А єдиною реальною гарантією такого неповторення є наше членство в НАТО. І це насправді всі, всі чудово розуміють. Тобто нам потрібні оці вже наступні пункти. І виявилось, що а от з цього питання на Заході консенсусу нема. Що є ті, хто поділяють, скажімо, наше бачення і готові дійсно йти разом з нами до кінця і, доп... і допомагати нам саме в повному розгромі російської армії з усіма можливими наслідками. А є ті, кого така перспектива, як це не дивно звучить, але лякає. Є, власне, е, конкретно, моя колонка була фактично, е, ну не то, що прямою від да, фактично була прямою відповіддю на колонку Томаса Фрідмана в Нью-Йорк Таймс. От, але насправді колонка Фрідмана стала просто останньою краплею. От він просто фактично під... Він не сказав якраз нічого принципово нового. Він якби підсумував і е, остаточно озвучив те, що до того більш обережно озвучували багато інших діячів, а саме. Що вони настільки бояться хаосу в постпутінській Росії, що для них збереження путінського режиму є меншим злом, аніж можливий розпад Росії або громадянська війна в Росії, яка з дуже високою ймовірністю почнеться після програшу Росії у цієї війни? Ну і от власне стоїть питання: як нам переконати саме таких, тобто тих. То вагається через страхи, і для кого страх розвалу Росії виявляється настільки потужним мотивом, що це починає обмежувати ту допомогу, яку нам нам дають, що це починає зв'язувати нам фактично руки, і насправді це вже відбилось на перебігу війни. Відбилось дуже серйозно. Насправді, якби нам давали те, що дають в 23-му році. Якби нам це давали влітку 24-го, ця війна мала великий шанс закінчитися минулого року. 22-го, але... мабуть, ви маєте на увазі. Що влітку 22-го. 22-го, так, 22, так. 22, так? Якби нам минулого року давали те, що дають зараз, ми могли вже закінчити минулою осені, але росіянам дали час провести мобілізацію, досипати сюди 400 тисяч мобіків, і це як мінімум вже на рік подовжило цю війну. От і наразі знов така чергова розвилка, що нам даду, дадуть, а що нам так і лишатиметься поза червоними лініями Білого Дому. От і е, на мою думку, вже пора все ж таки е, до, до тої ми переваг... Ми весь час були дуже чим. Ми весь час аргументували такими дуже правильними насправді речима, тим, якою взагалі буде архітектура світового порядку у випадку перемоги Путіна і у випадку нашої перемоги. От... Е... Ну, взагалі, апелювали до цінностей, до взагалі того, того, що тут вирішується в принципі доля демократій як таких, і того, що можна, що не можна авторитарним режимам. І ті, хто готові були це чути, вони вже почули. Лишаються отакі, як Фрідман. А фактично, Фрідман, тричі три Пуліцлевський лауреат, один з лідерів думок саме в демократичному таборі. Ну, за великим рахунком, читаємо Фрідмана, е, можна сказати, що чуємо Салівана. А чуємо Салівана, ну певною мірою розуміємо, що в голові у Байдена. Так, от е, лишились такі, які бояться постпутінського хаосу більше ніж перемоги Путіна. І в такому разі, на жаль, із страхами, на мою думку, можна боротись тільки іншими страхами. І доведеться малювати вже певні такі картинки, що ж насправді означатиме оця недоперемога, як про яку вони думають, так зване заморожування конфлікта по корейському варіанту, до чого воно в реальності призведе, і що ці результати, зокрема для Європи, будуть набагато гіршими, аніж результати від, від будь-якого можливого хаосу там десь на сході на Росії. Ну, от, власне, саме про це я і писав. Дякую, Євгене. Але от вам не здається, що насправді тут тонка межа. Ми дорікаємо Заходу, що він боїться постпутінської Росії, там розпаду Росії. Він має право боятися за великим рахунком. Ну, як мені видається, і європейці мають право хотіти зберегти своє там сите і забезпечене європейське життя. Вони мають право на це. Те, що ми роками не готувалися, не розуміли, що поряд із нами. Скажений сусід, не бачили в ньому ворога і не готувалися до цього. Ну хтось же ж бачив. Давайте по-чесному, серед нас були ті, хто, бив, хто, хто бачили, бачили. Ну але, власне, але я не розумію. Воно, і не, не тільки ви. Тобто, були, а були ще ті, хто власне здобули українську державу серед тих батьків-засновників української держави. от Я з багатьма там говорю, вони розуміли, що Росія ворога, але багато людей чути цього не хотіли. Тобто, тут, тут тонками. Межа мені видається, можна знаєте, тиснучи, можна і перетиснути. Ні, е, чекайте, ви зараз говорите про те, що ми самі винні в тих проблемах, які наразі є, і це правда. І я саме якраз теж про це пишу. І при тому, ми я вважаю, ми всі, бо навіть ті з нас, хто розуміли, ну ми не змогли достукатись до більшості і пояснити. Значить. Певна доля провини є і на кожному з нас однозначно, значить, ми щось не доробили. Але я про те, що, вибачте, ми не в цій ситуації, щоб задавати. Ну, точніше, ми маємо це визнавати, це правда. Ми дійсно самі догрались. Але, вибачте, це не означає, що тепер ми маємо через те, що ми догрались, ми маємо скласти лапки і померти. Нам треба вижити в тій ситуації, яка вже наразі є. А ключ до цього виживання у наших ситих і задоволених життям сусідів.